Всім привіт! Хочу записати коротке звернення до всіх, хто коментує моє відео. Люди, я вас прошу, не треба ідеалізувати німців. Німці — це є люди, вони не роботи, серед них є кращі люди, гірші люди, в них є хороші риси характеру, є погані. Мені тут пишуть: німці ніколи не скажуть поганого слова про іншу людину. Німці ніколи не будуть ображати цілу націю. Німці ні за що не дозволяють собі обсуджувати іншу людину в компанії. Ну, це наївно. Ну, це неправда. Німці — це є просто люди. Зі мною на роботі працювала одна жіночка, німкеня, і за 2 роки, які я її знала до того, вона не сказала жодного поганого слова про іншу людину. Вона була справді винятком в моєму оточенні, і я дуже її поважала за це. А поки одного ранку вона не прийшла до мене і не сказала: «Слухай, я кожен день їжджу на роботу в трамвай, і зі мною їздить жіночка, і я завжди думала, вона наркоманка, я її так боялася, я від неї йшла на інший кінець трамваю, ти собі уявляєш, в неї такі червоні нігті, завжди намальовані червоним. І тут, каже, так сталося, що було багато людей, я не могла від неї відійти, і ми почали говорити, і виявилося, ти уявляєш собі, вона адекватна людина, уяви собі, вона ніяка не наркоманка, вона працює помічницею в якійсь адвокатській конторі. І це навіть не залежить від того, що в неї завжди нігті намальовані червоним лаком. І я так сижу, дивлюся на неї і гадаю, а як червоні нігті співвідносяться з тим, яка людина є? Чи вона працює, чи не працює, чи вона адекватна. І ця моя колега навіть не подумала про те, що та жінка кожного ранку в один час, в 6 ранку, їздить на роботу, чи їздить кудись в трамваї, що вона акуратно вдягнена, зачесана, що в неї приємна посмішка. Ні, вона бачила тільки рожові нігті і думала, що червоні нігті, і думала, що вона наркоманка. І я зрозуміла ще одну річ, я зрозуміла, що та моя колега, вона ніколи не казала поганого слова, але що вона при тому думала, ну, це знає тільки вона сама. В той день вмерли мої решти всяких ідеалізованих уявлень про німців, чи взагалі про якісь нації взагалом. Тому що люди є люди. Є гарші, є гірші. Ніхто не є абсолютно хорошим, ніхто не є абсолютно поганим. І я би порадила вам дивитися, слухати і робити свої висновки, не закривати очі на те, що ви бачите і чуєте, те, що вам говорять. Ну, тому що, ну, ви інакше просто не будете знати, звідки вам прилетить. Всім пока!